Сьогодні у випуску основні питання пленарного засідання сесії Лановецької міської ради, актуальні рішення виконавчого комітету, резиденція Святого Миколая діяла у громаді, свято Миколая для дітей Лановецької громади. Позачергове четверте пленарне засідання шостої сесії Лановецької міської ради відбулося 21 грудня під головуванням міського голови Романа Казновецького. Відтак на засіданні депутати підтримали програму поводження з тваринами та врегулювання чисельності безпритульних тварин на території громади. Даною програмою передбачено співпрацю із спеціалізованими службами, які будуть здійснювати відлов собак, їх стерилізацію та чіпування. На сесії внесено зміни до програми фінансової підтримки Лановецької міської лікарні, які стосуються виділення коштів на ремонт першого поверху старого корпусу приміщення міської лікарні. Окрім цього, депутати проголосували за внесення змін до міської цільової програми «Турбота», збільшивши обсяг фінансових ресурсів на виділення одноразових матеріальних допомог жителям громади. Одним з найважливіших питань на порядку денному сесії було прийняття бюджету територіальної громади на 2023 рік. Відтак, основний фінансовий документ одноголосно підтримали. Розглянули на сесії і ряд земельних питань. Засідання виконавчого комітету Лановецької міської ради відбулося 23 грудня, на порядку денному якого розглядались 11 питань. Відтак, члени виконкому погодили надання одноразових матеріальних допомог на загальну суму 92 тисячі 100 гривень. З них на лікування та в зв'язку з важким матеріальним становищем 31 тисяча 100 гривень, на поховання загиблого воїна 10 тисяч гривень, військовослужбовцям 51 тисяча гривень. На засіданні проголосували за визначення приміщень для проживання внутрішньо переміщених осіб, підтримали рішення, що стосується захисту прав дитини та сприяння у видачі гуманітарної допомоги. На виконкомі підвели підсумки роботи із зверненнями громадян до Лановецької міської ради за 2022 рік та прийняли рішення про заборону продажу та використання салютів, феєрверків та інших піротехнічних виробів на території Лановецької громади. Проголосували і за видалення зелених насаджень з метою попередження виникнення аварійних ситуацій. У мальовничому куточку Лановецького зооботсаду 18-19 грудня Святий Миколай зустрічався із дітьми у своїй резиденції. Святкування мало і благодійний сенс, адже діяв благодійний ярмарок. Працівники культури Лановецької громади частували усіх бажаючих запашним борщем та юшкою, варениками з сиром, картоплею та капустою, солодощами та ароматним чаєм. Усі виручені кошти від продажу страв на ярмарку, а це 10 тисяч 300 гривень, передано місцевій волонтерці Наталії Гамелі.
За 2 дні роботи резиденції близько 400 дітей відвідали Святого Миколая, розповідали йому про свої добрі справи, декламували вірші, співали колядки та щедрівки, за що і отримували солодкі дарунки. Зустріч із чудотворцем надихала усіх на прийдешні свята і подарувала віру в щасливе майбутнє для України та кожного українця. Цього тижня Святий Миколай зустрівся з дітками у культурному центрі Єловицьких. Свято відбулося для діток, які виховуються в сім'ях опікунів та піклувальників, а також з числа внутрішньо переміщених осіб. Театралізоване дійство про значення свята Миколая, пісні та танці закружляли малечу, а зустріч із чудотворцем подарувала їм справжнє диво. Святкова атмосфера панувала протягом 2 днів і об'єднала мрії дітей про мир в Україні, повернення рідних та воз'єднання сімей. В свою чергу Святий Миколай дарував дітям не лише позитивні емоції, а й солодкі подарунки.
Друзі, ось і добігає кінця 2022 рік. Він був складним, але ми вистояли. Щиро сподіваємося, що у прийдешньому році здійсниться найзаповітніша мрія кожного українця. Ми здобудемо перемогу, істинну незалежність та свободу. Тож з вірою у Збройні Сили України підводимо підсумки та будуємо плани. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.